Продається земельна ділянка 8 соток із цегляним будинком в 5 хвилинах пішки від супермаркету «Клас» на Одеській, що на Основі, по вулиці Силікатній, стара назва Достоєвського. Земельна ділянка рівна, прямокутна, є літній туалет та сарай, висаджено два сорти винограду. Будинок цегляний площею 50 квадратних метрів. Є вітальня, кухня, дві роздільні кімнати та велика комора. У будинку є опалення, встановлено газовий котел, є газ з лічильником, електрика, централізоване водопостачання, водовідведення, інтернет та супутникове ТБ. 5 років у будинку ніхто не жив, тож необхідне деяке оновлення. Дах не тече, плісняви та мишей немає, повністю сухий. Меблі вінтажні. Земля приватизована, є кадастровий номер, техпаспорт на будинку в порядку. Всі документи готові до швидкого продажу. До будинку веде рівна, хороша асфальтована дорога. Заїзд для машини дуже зручний та широкий. Будинок розташований на червоній лінії. Ідеальне місце.